Узбекистан відмовився вступати в економічний союз із Москвою. Слідом за Казахстаном, який оголосив про відмову вступати до БРІКС від економічного союзу з рашистами, відмовився і Узбекистан. Правильно зробили. Ташкент не планує вступати е, в цю хірабору. А, значить, Бункерний називає це об'єднання центром багатополярного світу. Правильно, біполярного. Біполярного, бо у них у всіх уже давно признана біполярочка розгулялася. Так, ну молодці, і що? Ну, не вступив Узбекистан і Казахстан, це ж типу круто. Давайте, знаєте, що тут подивимось про цей БРІКС, наскільки ця організація буде розвиватися або не буде, і як це буде впливати на нас з вами. Ой, така от в мене, дивіться, гарний капелюшок із промінчиком. Так, БРІКС. <clears throat> БРІКС. Надалі, що це за організація? Ця організація, вона існує задля того, щоб був спільний общак грошей, який можна буде використовувати, ну, перше, ні кому не звітуючи про це, і друге, там якісь, ну, достатньо великі ресурси цих коштів. Лебідь, рак і щука, там ніколи не буде згоди, бо одні там задля збагачення, а інші там заради того, щоб у світі сіяти війни і хаос. І тут вони не, ніяк не можуть прийти до загального знаменнику, бо це абсолютно різні стилі життя, ведення бізнесу і ведення війни також. Як цей БРІКС впливає або буде впливати на нас із вами? Перевірити потрібно всіх наших діючих дипломатів, людей, які потискають руку нашим союзникам в будь-яких делегаціях, бо саме через цих людей можуть з нашої країни витікати ресурси у той самий БРІКС. Оце єдине, що треба відсікти і перевірити. Далі. Рашка може собі дозволити фінансувати війну в Україні ще кілька років завдяки е, уявленню доходів. Що значить уявленню доходів? Від продажу нафти та провалів західних санкцій. Так. <clears throat> Скільки ще рашисти можуть дійсно фінансувати цю війну? Від трьох до шести місяців, потім для них починаються незворотні процеси. І економічні, і політичні, і які завгодно. двісті гривень донат, дякую, молодці. Вибори будуть відразу після закінчення війни. Президент Зеленський хоче, щоб і солдати, і біженці мали змогу голосувати. Щодо виборів в нашій з вами Україні, як воно далі буде, вибори в Україні? Вибори – це е, однозначно про мир, це однозначно про е, домовленості, стопу і підписання якихось угод. Це чомусь нероздільні процеси. Тобто із першого витікає друге. І не факт, то, що спочатку буде типа мир, а потім вибори. От зовсім не факт. А, світова спільнота, вона а, готує, планує вибори, а, заохочує, фінансує. По рекомендації світових лідерів або наших союзників, людина має бути нова, і людина має бути таким, знаєте, молодим, молодим бізнесменом чомусь. Чомусь вони це так бачать.
Захід має готуватися до союзу Рашки, К Н Д Р, Ірану та Китаю. За словами експерта Ніколаса Еберштадта, ці чотири агресивні диктатури поглиблюють співпрацю, і три з них вже мають ядерну зброю. Ну, давайте так, нещодавно ми з вами тільки що про це дивилися, але питання тут у чому? Нещодавно ми дивилися з вами Європу, що за три роки Європа відчує на собі, що таке е, хірово допомагати Україні, не звертати увагу і е, бути пацифістами, да, у цій війні. Захід, чи постраждає Захід саме від цієї е, четвірки – Рашка, К Н Д Р, Іран та Китай? Неодмінно ця четвірка, четвірка не буде існувати, вона розпадеться, як мінімум один учасник покине е, цих е, інших терористів, але два із них залишаться стовідсотково, і Європа тоді в першу чергу відчує це економічно, в другу чергу відчує це на фоні біженців, багатої кількості біженців. Це буде в найближчі два роки у Європі. А, ну так, і всьому цьому буде, <clears throat> до всього цього буде спонукати якраз таки Рашка та інші антилюдські країни. Зе Ес У закінчують будівництво фортифікацій в Запорізькій області. Другу лінію вже закінчено на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Боже, яка точність. Третя лінія буде закінчена умовно найближчими тижнями. Ніякої точності. Як виглядає взагалі система наших фортифікацій, нашого захисту? От просто давайте так, загальна картинка по Україні. Дві із дев'яти фортифікацій виглядають дійсно ну, просто ідеально. І можна брати приклад не тільки нам, а й ще й іншим країнам з нас. Дві із дев'яти. Друге, немає чіткої лінії, чіткої цілісності фортифікацій. <clears throat> На деяких ділянках, там, де вона має бути, її взагалі немає. Але, да, дві з дев'яти, суперклас, показова історія.
А, брати хабарі прокурорів та суддів спонукає невелика зарплата. Чули, народ? Депутат заявив Київради. А, м, значить, наднизькі пенсії, наприклад, можуть спонукати пенсіонерів ам, скинутися з похоронних своїх грошей і найняти кіллера, щоб всю ту піздоту знищити у Верховній Раді. Як вам таке? Держава не може собі дозволити підвищити виплати за пошкоджене житло. Ну, не може держава собі таке дозволити, розумієте? Там також прокоментували інформацію про можливе призупинення фінансування, заявивши, що депутати зроблять все можливе, щоб програма не була заморожена. Подумайте, до речі, про це.